Всім привітик! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу пересадити свої бегонії, яких я виростила із листочків, сегментів листочка минулого літа. Я замовила листочки поштою і порізала на сегментики. І ось такі прекрасні рослинки в мене виросли, і їх уже пора пересадити в більші стаканчики. Сьогодні я разом з вами їх хочу пересадити. І, звичайно, розкажу про догляд. Тільки, напевно, у наступному відео зроблю відеоогляд. В мене є ще багато великих бегоній. Я теж купувала влітку їх. Зараз одну взяла таку велику, щоб вам показати зараз. Ось вона в мене так росте на фітілі. Ні, правильно буде на гньотовому поливі. Як то вона називається? Рост Брізе, красуня. Буду знімати листочки скоро з своїх великих бегоній. Буду різати на сегментики, буду теж вкоріняти. А сьогодні поки пересажу. Тут у мене торф з перлітом. Хочу дати трошки перегною, вугілля деревне і е, трошки залишилося в мене біогумусу. Я теж хочу дати сюди. Ну, це я так експеримент буде з пере, пере, ну, чого експеримент? Перегній я давала, коли е, купувала ось ці великі літом. Ну, як великі? Вони були ось такі, як зараз в мене мої. Ну, тобто, що не, не сегменти, а купувала вкорінені дітки. То пересаджувала їх я оце на, на гньотовий полив, то я готувала такий ґрунт. Торф, вугілля і трішки перегною я давала, і перліт. Зараз я пересажу в трішки більші стаканчики, а влітку переведу на гньотовий полив. Ще раз зроблю їм пересадку. І будуть в нас відеоогляди.
Бегонія королівська – це дуже красиві рослинки. Напевно, такої е, різноманітності, пістрявості, як у бегонії, напевно, немає більше в ніяких квітів. Мені так щось здається. Ось пересажу в більший стаканчик, напевно, це двісті грамовий, а це вісімдесят грамовий. Прорізаю дирочки обов'язково тут. Так, тут вони в мене підписала я, так я казала, що отак дуже зручно. Коли пересаджуєш, просто переставила паличку і все. Так. Це в мене весняний сад. Я вже навіть ем, назви трошки поперекладала на українську мову, бо ж раніше це був весенній сад. Я собі вже сама перекладаю. Візьму свої. Дуже люблять бегонії рости на гньотовому поливі, тому що вони не люблять пересихання ґрунту. І так як хто дуже зайнятий або має їх велику таку колекцію квітів, як я, то це для вас дуже зручно буде і бегошкам ем, тільки на користь, бо вони собі постійно п'ють водичку, скільки їм треба і коли їм треба. Так, це така красунька. Є в мене такі бегонії в продажу. Би хотіла я таким набором теж продати якось це десять рослинок, всі різні. Буде такий набір. Ось це в мене султана. Такий маленький листочок, але вже такий крутий, такий красивий. Ем, не можу на нього надивитися. А буде він величезний, то взагалі буде класний. Оп. Ці стаканчики вже прорізані. Я прорізала наперед, щоб відео не затягувати, щоб не було довгим. Е, так, так.
На східному віконечку в мене ростуть вони. Полюбляють вони це віконечко. Так, цю забулася весняний сад поставити. Буду всі пересаджувати і всі вам назви зачитувати. Може, хтось захоче такий набір, то звертайтеся. Так, женське оружие я теж переклала уже на український, жіноча зброя. Так, буде така теж. Що ще? Ну так, бегонії в мене з того літа. І сегментом мені вийшло, зі сегмента вдало вкорінила, але осінню трошки діток пропало в мене. Бо оце коли ми ще не хочемо котла включати, економимо цей перехід на зиму. Температура низька була, а при температурах такі шістнадцять градусів їм не подобається рости. І тоді в мене трішки пропало діточок, на жаль. Ну, але нічого не поробиш. Таке життя. Пілейка ще зимою у мене пропала. Ось така біла зима. Дуже красива теж. Так. Оце я так люблю без перчаток садити. Завжди старалася вам знімати відео то в перчатках, а сьогодні не захотіла вдягати перчатки, бо саме отак я люблю <laughs> коперсатися в землі. Це мої антистреси.
Я дуже з квітами, коли колупаюсь, пересаджую, заспокоююся, бо я взагалі така не стресостійка людина, дуже сильно все сприймаю до себе, а саме квіти мені допомагають заспокоюватися, чесно вам кажу. Так, далі. Ось така тільки назва така, що можна. А ні, ця, це велика ведмедиця, трішки зав'яла. Ем, ось теж такий листок, бо не полита. Пересохла, зав'яла. Нічого, зараз я полю їх. Мені вони легкі, легкі в догляді. Не знаю, як для вас. Мені і листя їхнє — це щось. Так порозглядати його, повдивлятися в нього. Подобається мені роздивлятись їхні листочки. Скоро до мене приїдуть посилочки новеньких квіточок. Буду знімати вам відео. Я своїх трішки продала і одразу замовила для себе. Так, це така вона якась маленька така, як мінічка можна її назвати, дуорте, велика вона не росте. Дуорте називається. В кого мало місця, то е, така красунечка може вам підійти. Мало місця. То починаєш видумувати, до речі, я такі маю полички скляні. Мала я їх три штуки, і ну, там було беушне скло в мене. Я завезла, мені вирізали по розміру, який я там сказала.
І там трошки ми таку помилочку зробили, як їх ставили. І вони полопали в мене ті підставки. Так я пізніше вам покажу. А це я знову вирізала нове скло. Їздила в місто сьогодні. То в мене рослинки на вікнах в три поверхи, получаються. Я вам в якомусь огляді обов'язково покажу. Це я до чого веду, що якщо в кого мало місця, то ми щось обов'язково придумаємо. Або поличку, або стелаж, або ще в мене є ковані підставки дуже цікаві, покажу вам. Вже зовсім скоро, скоро буде багато дуже відео. Я вам обіцяю, бо тому що я вже всі свої рослинки е, привела до ладу, попідсипала ґрунт їм, помила горщики, покупала рослинки, помила підвіконня, постирала тюль. <laughs> Поки мене не було з вами, то я цим займалася. І вже, вже будуть огляди, будуть у нас огляди. А, не сказала вам назву цієї. Ой, така красунька. Але тут така назва, що я можу язик зламати. Ethel's Wild Seed. Ем, seed. Ну, така вона ем, сіда, сіда, можна і так сказати. Це е, коли буде денне освітлення, вам покажу, буде, буде більш е, зрозуміло, яка вона. А це ем, бусинка, можливо, бу, бусинка, е, можливо, на українській мові буде ем, жемчужина чи як? Давайте подумаємо разом, як цю бусинку переназвати на українську мову. І напишіть мені в коментарях, допоможіть мені, будь ласочка. Теж вона мені дуже красива така. Прям, прям капець. Сьогодні приїхала свекруха до мене в гості. Як побачила мій ботанічний сад, бо вона Трошки давно була. Я тут вже такого навичворала з тими квітками і підставки, і стелаж. Вона як глянула і каже: кошмар. А я трохи обідалась на неї. Кажу, чого кошмар? В смислі кошмар? Мені ж подобається. Мені не важко. Ну, вона каже, та я в тому смислі, що як це ж ти за цим всім встигаєш? Це ж так треба знати все. Я кажу, ну мені ж це подобається. Мені це подобається, це моє хобі, це для душі у мене. І така ще є. Так, теж треба переназвати її. Соблазн називається. Як це, дівчатка, треба переназвати на українську мову? Будь ласка, допоможіть мені. Та вона вже побачила, що я обідалась, та так давай виправдовуватися, що, що це важко, важко дуже. Кажу, мені не важко. Я приїжджаю з суток стомлена. Я працюю по сутки через двоє, але я приходжу до них і мені зовсім не важко за квітами доглядати. Вони мене не ображають, <laughs> вони мене люблять, вони мені вдячні за все, що я їм роблю. Так. Зараз я зупиню, приберу тут і полємо разом з вами їх. Так, я повернулася. Ще вам покажу ось таку поливачку я купила на AliExpress для маленьких рослинок. Дуже зручно. Ось такий носик. Її ось так здушуєш і поливаєш. Ну, так скажу про неї, що якщо у вас дуже багато рослин, то трохи болить рука, поки ви попідливаєте. А якщо не багато, то досить вона непогана така. З цим дуже зручно носиком таким маленьким. Ось така красунька. Трошки поростуть вони, я переведу їх на фітіль.
Ой, бачите? Слова паразити. Не на фітіль, а на гньот правильно буде на українській мові. Так. А ще я два листочка зараз посаджу, забулася. Така простенька бегошка. Я її дарую. В дитячий садочок вона поїде, мене попросили щось подарувати. А собі я зняла з неї два листочка, вирощу собі новеньку, бо вона дуже велика в мене виросла. Я її подарую. Так. Що ви вже пересадили, в який ґрунт саджаєте бегонії? Напишіть, похвастайтеся. Так. Не люблять бегонії пересихання ґрунту. Дуже не люблять. Погано це для них. Східне віконечко. Все, ось в мене ще й такі добавились квітулі. От тільки з місцем, звісно, проблема. Ну все, дівчатка, кому сподобалося, ставте вподобайочки, пишіть коментарі, задавайте питання, може, щось я зможу вам допомогти, порадити. Обов'язково відповім, що знаю. О, ось так.
Все, це вони зараз гарно підуть в ріст, я думаю. Так, і ще ось такі листочки, вони вже в мене полежали, підсохли. Два я взяла. Просто ось так трішки сюди земельки. Ще трошки сюди добавлю. Бачите, як зручно і сюди цим носиком добре залізти. Це я літрову собі замовила. Все, поставлю в тепличку, вони вкоріняться без проблем. Так, так, так. Все, дякую вам. Я від цієї пересадки кайфанула. До нових зустрічей, Па-па!